8 найкращих кавових капсул, які ми перевірили на кофеїн з кофеїном 2025. Кава на капсулах – вибір ідеального автомобіля в 2025 році. Мій досвід та експертний вигляд. Кава – це не просто напій, це ритуал, спосіб розпочати день або зарядити вдень. І хоча багато любителів кави вірні методам класичної підготовки, я визнаю, що зручність кавових машин на капсулах важко переоцінювати. Особливо, коли час обмежений, і бажання пити чашку ароматної кави не проходить. У 2025 році ринок пропонує величезну кількість варіантів, і вибір ідеальної машини може здатися важким завданням. Виходячи з мого власного досвіду та вивчення ринку, я підготував для вас огляд найкращих моделей, які допоможуть зробити свідомий вибір. Чому я ціную кавові машини на капсулах? Перш ніж перейти до конкретних моделей, я хочу пояснити, чому я, як людина, яка звикла до традиційних методів приготування кави, все ще розпізнаю цінність машин капсул. Йдеться не лише про швидкість і простоту використання. Капсули забезпечують послідовність смаку, що особливо важливо, коли ви хочете отримати передбачуваний результат кожного разу. Крім того, сучасні капсули пропонують широкий вибір смаків та різновидів кави, включаючи варіанти з низьким вмістом кофеїну та альтернативними напоями, такими як гарячий шоколад та чай. Бруви BV 01 – мій улюблений, і тому. Після тестування декількох моделей Бруви BV 01 став моїм абсолютним фаворитом. Я був приємно здивований його стильним дизайном, який ідеально вписується в мій кухонний інтер'єр. Але естетика – лише частина історії. Головне – якість кави. Бруви використовує власні стручки Бепат, які, на щастя, доступні лише в інтернеті, що, на мою думку, гарантує деякий контроль якості. Особливо цінним є те, що ці капсули розроблені з урахуванням екологічної доброзичливості, вони біологічно розкладаються і можуть бути перероблені. Це важливий фактор, враховуючи зростаючі занепокоєння щодо відходів. Бруви BV 01 має інтуїтивний сенсорний екран з багатьма налаштуваннями, що дозволяє адаптувати процес приготування до своїх уподобань. Особливо мені сподобалася здатність коригувати розмір порції та силу кави. А наявність кнопки гарячої води – це просто незамінний бонус для приготування чаю або швидко нагрівання води для інших потреб.
Додаток «Супутник», який дозволяє заздалегідь планувати готувати каву, є корисною функцією для тих, хто любить прокидатися до аромату свіжої завареної кави. Однак я визнаю, що вартість капсул Бепат трохи вища, ніж у конкурентів, і вибір смаків все ще обмежений. Тим не менш, для мене екологічна доброзичливість та якість кави переважають ці недоліки. Keurig KK Facemate – розумний вибір для любителів латей. Keurig KK Facemate – чудовий вибір для тих, хто любить лате та інші молочні напої. Капучино, вбудований у машину, дозволяє швидко та легко готувати піну для капучино або лате. Мені особливо сподобалася можливість регулювання температури пари, це дозволяє досягти ідеальної консистенції піни. Keurig KK Facemate також оснащений технологією Brewit, яка автоматично розпізнає вибрану капсулу та пропонує оптимальні налаштування підготовки. Це особливо зручно для тих, хто часто експериментує з різними різновидами кави. Однак я визнаю, що додаток комплексу Keurig може бути дещо нав'язливим. Постійні запити на доступ до Facemate та місце розташування, здається, теж є, крім того, кожному, можливо, не знадобиться розумна доставка капсул. Загалом, Keurig KK Facemate – це хороший вибір для тих, хто цінує функціональність та розумні функції. Keurig K-mini – компактний і простий. Якщо вам потрібна проста і компактна кавоварка, Keurig K-mini – чудовий варіант. Він ідеально підходить для маленьких кухонь або офісів. Незважаючи на її невеликий розмір, вона прекрасно справляється зі своїм завданням, швидко і просто готує чашку кави. Мені особливо подобається, що Keurig K-mini не потребує складних налаштувань. Просто відкрийте машину, вставте капсулу і натисніть кнопку. Все просто і чітко. Однак варто зазначити, що Keurig K-mini не пропонує широкого спектру налаштувань. Якщо ви любите експериментувати з різними різновидами кави та налаштуваннями фортеці, ця модель може вам не підійти. Nespresso Vertuo Pop – універсальність та стиль. Nespresso Vertuo Pop – це стильна і універсальна кавоварка, яка дозволяє готувати як еспресо, так і більші порції кави. Мені особливо сподобався її компактний дизайн та простота використання. Nespresso Vertuo Pop також оснащений функцією автоматичного розпізнавання капсули, що дозволяє машині визначати оптимальні параметри підготовки. Це особливо зручно для тих, хто часто змінює різноманітність кави. Однак варто зазначити, що капсули Nespresso Vertuo мають іншу форму, ніж традиційні капсули Nespresso. Це означає, що вам доведеться купувати спеціальні капсули Vertuo. Висновки та рекомендації.
Вибір ідеальної кавоварки на капсулах – це індивідуальний процес, який залежить від ваших потреб та уподобань. Ось мої рекомендації. Для тих, хто цінує екологічну доброзичливість та якість кави, Бруви BV 01. Для закоханих лате та інших молочних напоїв – Keurig K Smart. Для тих, хто шукає компактну та просту кавоварку, Keurig Kamini. Для тих, хто шукає стильну та універсальну кавоварку, Nespresso Vertuo Pop. Зрештою, найкраща кавоварка на капсулах – це та, яка відповідає вашому способу життя і допомагає вам насолоджуватися чашкою ароматної кави щодня. Не бійтеся експериментувати і намагайтеся різні моделі, щоб знайти ідеальний варіант для себе. Мій особистий досвід. Після використання різних моделей я давно прийшов до висновку, що кавові машини з капсулами – це чудовий спосіб швидко та зручно насолодитися чашкою ароматної кави. Вони ідеально підходять для тих, хто цінує свій час і не хоче витрачати багато зусиль на підготовку кави. Хоча я все ще люблю класичні методи пивоваріння, я визнаю, що кавові машини ПАД – це чудовий варіант для повсякденного використання. Головне – вибрати модель, яка відповідає вашим потребам та уподобанням.